Юрій СОБОЛЕВСЬКИЙ, перший заступник голови Херсонської обласної ради, з нами на зв'язку. Ми вас вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю, друзі.
Отже, пане Юрію, давайте розберемося з оперативною ситуацією в Херсонській області на даний момент.
Ну, на жаль, обстріли в нас тривають, і зараз в Херсоні так само чутно вибухи, але чутно і контрбатарейну боротьбу, тобто сили оборони так само проводять е, вогневий вплив на ворога для того, щоб зменшити кількість обстрілів по цивільній інфраструктурі, по нашій. На щастя, станом на вечір е, звернень не було на вчора е, до медичних закладів, тобто на вечір поранених у нас не було. По ночі трохи пізніше буде зведена інформація.
Пане Юрію, я правильно розумію, що в незалежності від того, тривога оголошена чи ні, ті самі артилерійські обстріли, так і артдуелі, вони все одно продовжують тривати. І от відсутність тривоги на мапі тривог не означає, що зараз на Херсонщині спокійно.
У нас насправді повітряні тривоги, їх не потрібно ігнорувати, тому що час від часу ворог застосовує і каби, і ракетні обстріли по Херсонщині, по населеним пунктам, і по Херсону в тому числі. Але абсолютно більшість в нас загроз – це артилерія, ер ес зе ве, мінометні системи. Зараз дуже багато випадків застосування ворожих дронів від еф пі ві до скидів. Тому, на жаль, у нас так, це не пов'язано з тривогами.
Пане Юрію, а які зараз об'єкти найбільш цікавлять російських окупантів? Тобто, тобто по чому вони в основному б'ють?
Знаєте, вони ж реалізують тут тактику терору, тому переважно більшість прильотів – це житлова забудова насправді. Вони час від часу відпрацьовують і по там об'єктам критичної інфраструктури, по відкривають вогонь і по національній поліції нашій, по автомобілям, екіпажам, по швидкої допомозі, по автомобілям служб, енергетичних компаній, комунальних служб. Але переважна більшість – це житлові будинки.
Пане Юрію, стосовно тих наших, хто намагається втекти з російської окупації, от ми з Сергієм знаємо от нещодавно про, мабуть, унікальний випадок, та, там, де жінка вийшла на Антонівський міст, і їй допомогли наші евакуюватися на правий берег. Чи спілкувалися ви з нею, яка ситуація от на лівобережжі? Вона ж з Олешок, якщо я не помиляюсь, йшла. От яка ситуація там від гуманітарної до, до звичайної, так банальної ситуації щоденної, враховуючи кількість зруйнованих будинків, так і наявність там все одно цивільних громадян?
Це дійсно унікальна ситуація. Це не перший випадок, коли е, наші сили оборони, наші рятувальники, вони е, перевозять людей з лівого берега. Це не є публічною інформацією, вона потребує інформаційної тиші, тому що я просто хочу нагадати, що коли от рік тому після теракту на Каховській дамбі, так само Наші рятувальники, вони ж із Олешок людей вивозили на човнах перші дні. Але після того, як був розголос, ці човни російські військові почали просто розстрілювати, і ми людей втратили. Вони чудово бачили, що неозброєні люди в човнах, що вони просто рятують, але вони їх розстрілювали. І тому, ну, повторювати от такі, скажімо так, дії, як ця жінка вчинила, не потрібно. Я зараз звертаюся до тих, хто у нас на лівому березі, тому що там ризики були шалені, шалені і для неї, і для хлопців, які її рятували все ж таки. Антонівський міст, він прострілюється повністю, він частково зруйнований, і там дуже дивно, що ця жінка, вона нібито не знала про цей факт, вона пішла по Антонівському мосту, і вона була впевнена, що вона так до Херсону дійде. Це неможливо. Є можливість зв'язатися зі Службою безпеки України через чат-боти, з Національною поліцією України для того, щоб скоординувати такі дії по евакуації і по маршрутам. Це все можливо. Але от так от просто, як вона пішла, хлопці були впевнені спочатку, що це взагалі якась провокація. Тому що у нас, ну, там прострілюється все, там і дрони, і снайперські пари ворожі постійно працюють.
Пане Юрію, дякуємо вам за цю свіжу інформацію.
Спасибі.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, щойно був з нами на зв'язку.